Всім привіт! Сьогодні буде трохи незвичайний випуск. Займемося рефлексією. Нещодавно ми з Антоном були в Києві і виступали на події, яка називалася I T Rally. Все пройшло дуже круто, поспілкувалися з нашими колегами, розповіли свої доповіді, пофоткались. По фоткам, до речі, було зроблено немало класних мемів, їх можна побачити в нас в телеграм-каналі. Мій улюблений оцей. Під час свого виступу на конференції я торкнувся однієї важливої теми, але в мене не було достатньо думок на той момент, щоб її розкрити. Це було просто більше як посил до аудиторії. Але сьогодні хочу поговорити про це трошечки більше. І тема ця називається «Комплекс меншовартості бізнес-аналітика». Погнали! Нещодавно в коментарях під одною статтею на Доу я побачив отакий коментар. Серйозно? Ну ми все ще повинні доводити свою цінність членам команди? Спочатку скажу відверто, в мене бомбануло, я хотів відповісти, але стримався. Зробив оцей мемчик, виклав в нашому інстаграмі.
Е, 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 в, в, в.
Після цього трохи охолов та згадав, що немає жодної користі і честі в тому, щоб принижувати інші ролі або інші професії. Тому пропоную просто розібрати цей кейс і поговорити на цю тему. На жаль, більша частина роботи бізнес-аналітика насправді залишається невидимою для членів команди. Ми з цим нічого не зробимо. Потрібно просто звикнути до цього і змиритися. Але дуже часто девелопери вважають бізнес-аналітика такою собі людиною подай-принеси. Подай, принеси вимоги, піди спитай щось в клієнта, піди перепитай в клієнта. Пам'ятаю, в мене на початку моєї кар'єри був один такий дуже складний девелопер, який постійно казав мені: піди спитай в клієнта. І коли я просто висказував свої думки та і казав, що я впевнений, що ми маємо зробити отаким чином, він казав мені: ні, піди спитай в клієнта. А ти спитав у клієнта, а це клієнт сказав. І от для нього було дуже важливо, щоб я ходив і кожен нюанс перепитував у клієнта. Мені навіть в один момент захотілося сказати, я ходив до клієнта, перепитав його, і він сказав, що ти.
Дуже часто наша робота буває недооцінена з боку команди. Частіше це стосується саме початківців, бізнес-аналітиків, junior B A, які ще не впевнені в своїх силах і легко підпадають під вплив. І якщо ми поєднаємо junior бізнес-аналітика і таку команду, яка е, ну, відноситься до аналітика як до людини подай-принеси, бізнес-аналітикам починає здаватися, що насправді вони є не дуже важливими і без них можна обійтись. Але ми багато разів казали, що без ролі бізнес-аналітик можна обійтись, але без бізнес-аналізу обійтись не можна. Хтось обов'язково буде робити цю роботу. І якщо він не буде знати, як її робити правильно, професійно і якісно, то він буде її робити значно гірше, ніж той самий бізнес-аналітик. Ну і проект від того тільки програє. А команда буде шукати винного. На жаль, не маю якоїсь міжнародної статистики, якою міг би поділитися із вами. Мені було просто ліньки шукати щось насправді. Але приведу приклад своєї компанії. В нас за декілька років кількість бізнес-аналітиків в компанії вирісла від приблизно п'ятдесяти п'яти до п'ятисот. Ну, напевно, це тому, що вони не потрібні і жодної користі не приносять. Нагадаю вам, що основна задача бізнес-аналітика є розібратися в бізнесі клієнта, зрозуміти, як він працює, які в нього потреби, потреби його користувачів, ідентифікувати всіх стейкхолдерів, які мають вплив або на яких може вплинути наш продукт, поспілкуватися з ними, знайти спільну мову і досягнути згоди по багатьом конфліктним питанням щодо вимог. І потім разом з замовником і ключовими стейкхолдерами дойти до спільного бачення, як через вимоги ми можемо реалізувати ці всі потреби та й закрити їх. І якщо вам здається, що це дуже проста робота, вас очікує великий сюрприз. Насправді, робота B A зі сторони може здаватися простою. Ну що тут такого? Просто розмовляю собі з клієнтом, щось записую, потім ходжу, розповідаю команді. А команда ще й задає купу питань, на які в мене немає відразу відповіді. Але для того, щоб сформулювати оцей набір базових критеріїв, з якими я приходжу до команди, мені потрібно проаналізувати купу інформації, поспілкуватися з великою кількістю людей, а не всі з цих людей знають, як це має працювати, і їх ще треба всіх зібрати докупи і зробити так, щоб вони між собою домовились, та й тільки після того принести оцю інформацію команді, пропрацювати її з командою та зробити так, щоб всім в команді було зрозуміло, щоб на всі питання ми знайшли відповідь. Ця робота не то, що непроста, вона є дуже складною і вона є дуже відповідальною. Не забувайте, що бізнес-аналітик, як правило, один в команді, йому нема в кого взяти пораду, йому нема на в кого спиратися. В девелоперів завжди є техліди, сіньор-девелопери або архітекти, до яких вони можуть піти по пораду.
В девелоперів є Stack Overflow, на якому вони можуть пошукати відповідь чи просто нагуглити її. В бізнес-аналітиків дуже часто такого нема. Ми несемо цю відповідальність самостійно. Від тих рішень, які ми будемо приймати, залежить успішність продукту, успішність системи, яку ви, девелопери, розробляєте. Так, бізнес-аналітик не пише код, але яка користь від написаного коду, якщо він не приносить жодної цінності замовнику і замовник не хоче за нього платити? Подумайте про це. Що стосується безпосередньо цього коментаря, від якого мене так бомбануло, насправді тут описаний дуже хороший метод, і я так би і рекомендував працювати. Спочатку ми ідентифікуємо бізнесову потребу, розуміємо, яким чином ми можемо цю потребу задовільнити. Далі розробляємо ці базові сирі критерії і йдемо до команди і разом розбираємось. Пропрацювати вимоги разом з командою – це є класним кейсом насправді. Таким чином команді буде значно простіше розробляти цей функціонал, бо вона буде вже в курсі, вона буде втягнута в розробку самих критеріїв. Це навпаки класно. Ви просто цього не розумієте. Якщо я просто написав якісь вимоги та віддав на розробку, і девелопер потім задає мені питання під час розробки, я ж не кажу, що я роблю роботу девелопера, тому що девелопер мав би сам розібратися, що робити. Тому і не потрібно так казати про бізнес-аналітиків. Ні, я не кажу, що всі бізнес-аналітики є безгрішними. Насправді, серед нас, серед моїх колег бувають такі, що просто передають інформацію від клієнта до команди і навпаки. І тільки задають питання, чи ми можемо це зробити, а так ми можемо зробити, а сяк ми можемо зробити. Якщо ви впізнали себе і ви займаєтесь чимось подібним чи лише цим, просто знайте, що ви ще не займаєтесь бізнес-аналізом. Та, ви працюєте з вимогами, але ви ще не займаєтесь аналізом бізнесу. Та? Ви просто є таким communication point з приводу вимог. І це непогано для початку, але, будь ласка, не зупиняйтесь на цьому. Розвивайтесь та занурюйтесь подалі в бізнес, в бізнесові проблеми, в бізнесові потреби, в стратегію бізнесу. Тоді вам буде значно простіше вирішувати, яким чином потрібно імплементувати ту чи іншу частину системи. Насправді, система – це маленька річ в тому, що можна назвати бізнесовим solution ом, з яким, по суті, і має працювати бізнес-аналітик. До чого я записую це відео? По суті, я просто хочу сказати вам, бізнес-аналітики, не давайте себе ображати, ви є дуже круті, дуже важливі. І часто ви є одними з найнезамінніших членів команди. Ті знання, які ви маєте про бізнес, про домен, ту відповідальність, яку ви на себе берете, мало хто з команди захоче на себе взяти. Тому не забувайте про це. Ви круті, ви класні і не давайте себе ображати. Дякую. На сьогодні це все. Побачимось в наступних випусках. Па-па!